Продовжую знайомити з гортензіями зі свого саду. Сьогодні покажу вам ще три красуні. От така має назву Baby Lace. Вона чимось схожа на конфеті, але трошки інша, достатньо велика, ажурні квіточки. Бачите, їх цих стерильних і фертильних багатенько. Вони такі пухнастики. Гарно виглядає, не пахне. Велика. А це в мене велетень Бонфайр. Мені писали, що це не Бонфайр, але це 100% цей сорт. І в цьому році він мене дивує своїм розміром. Це просто 1,5 метра точно є. Починає окрашуватись він, забарвлюватись. Ну, скажімо так, повільніше, ніж в минулому році. В минулому році в цей час він уже був достатньо червоний, такий вогняний. А зараз так трошки повільно. І ще одну хочу вам показати там на клумбочці.